Рішення про усунення Президента України з поста в порядку імпічменту приймається Верховною Радою України не менш як 3/4 від її конституційного складу після перевірки справи Конституційним судом України і отримання його висновку щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про імпічмент та отримання висновку Верховного Суду про те, що діяння, в яких звинувачується Президент України, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Висновки і пропозиції тимчасової слідчої комісії розглядаються на засіданні колегії суддів, яка складатиметься із 7 суддів, і які повинні розглянути справу та спростувати або винести акт обвинувачення та притягти президента до кримінальної відповідальності. Після рішення суду НР УНР приймає рішення про завершення слідства або про усунення президента з поста в порядку імпічменту, приймається Верховною Радою України не менш як 3/4 від її конституційного складу, якщо дії президента містять ознаки державної зради або іншого злочину.